Чужої біди не буває. У справедливості цієї одвічної мудрості українці переконувалися не раз. Після повномасштабної агресії дві тисячі двадцять другого року Росії в Україну ми постійно відчуваємо дружню руку підтримки японського народу. Саме таку мету мав, зокрема, проєкт «Допомога в реабілітації та налагодженні повноцінного життя для ВПО в Україні», реалізацію якого в серпні дві тисячі двадцять другого року розпочала Shanti Volunteer Association за фінансування уряду Японії. У Полтаві реалізацію проєкту було доручено громадській організації «Центр освіти дорослих Полтавщини» у партнерстві з Полтавським університетом економіки і торгівлі.
Після створення у дві тисячі п'ятнадцятому році громадської організації «Центр освіти дорослих Полтавщини» ми разом із ПУЕТом реалізували ряд проєктів, спрямованих на професійну підтримку внутрішньо переміщених осіб. А з лютого по липень дві тисячі двадцять другого року обігріли, надали тимчасовий прихисток, психологічну, гуманітарну допомогу п'яти тисячам переселенців з різних областей України. Ми розуміли, що це люди в особливому психологічному і емоційному стані. Його треба відчувати і враховувати при роботі з ними. Тому, е, одностайно було прийнято рішення призначити керівником проєкту Ольгу Стефанюк, яка у дві тисячі п'ятнадцятому році вимушена була залишити Крим.
Я ніколи не забуду той емоційний стан, в якому приїхала з родиною до Полтави, коли потрібно було облаштовувати все життя з самого початку. Але колектив університету зробив все необхідне і доклав максимум зусиль, щоб ми з родиною відчували себе свій серед своїх. І дуже символічно було, що моє перше робоче місце в університеті, в Полтавському університеті економіки і торгівлі, було облаштовано за програмою ООН, який фінансувався урядом Японії. Тому при реалізації проєкту ми максимально старалися враховувати всі потреби внутрішньо переміщених осіб. І дуже е, яскраво те, що Shanti Volunteer Association йшло з нами в одну ногу.
シャンティ国際ボランティア会のデラワリです。私たちは日本の人道支援エヌジーオーです。戦争が長期化して、子どもたちだけでなく、大人の学習の機会が失われていることを強く憂慮しています。こうした状況の中でも、エーイーシーのスタッフ皆さんとポルタバ経済貿易大学ご協力いただき、これまでにねんかん、成人教育講座の開催と生活必需品の配布を行うことができました。ご協力に感謝しております。
シャンティという言葉はサンスクリット語で平和という意味です。ウクライナの方々が心を穏やかに過ごせる日が一日でも早く訪れることを日本から願っております。Ми ніколи не повинні припиняти навчання випродовж життя.
Спілкуючись із учасниками проєкту, спочатку не розуміли, чому для них найважчим було запитання, який із напрямів гуманітарної, психологічно-мотиваційний чи професійної підготовки був для вас найактуальнішим. Згодом збагнули, кожен мав свою особливу вагу на певному етапі життя у статусі внутрішньо переміщеної особи. Гуманітарний допомагав просто вижити, психологічно-мотиваційний повертав бажання жити, професійна підготовка озброювала інструментами для життя. І жоден з них сам по собі не мав би тих дивовижних результатів, які насправді вимірюються не лише кількісними показниками. Надзвичайно важливо відчути ті емоції, які пережили і зберегли учасники проєкту, зміну їхнього ставлення до життєвих обставин, в яких вони опинилися, бажання змінити ці обставини, а з ними й своє власне життя. І головне – віру і впевненість у тому, що це можливо навіть за найтяжчих ситуацій. Чи не такими вони склалися в життєвий ряд Віти Федоріної, яка до дві тисячі чотирнадцятого року щасливо жила з чоловіком та трьома доньками у Донецькій області.
Ми жили мирно, нікому не заважали, працювали, дітки росли. Потім до нас прийшов руський мір.
Коли виникла загроза депортації дітей до Росії, сім'я, здолавши численні блокпости й перевірки рашистів, зуміла виїхати до Маріуполя. Чоловік відразу пішов добровольцем до Збройних сил України. А в дві тисячі сімнадцятому році він загинув. Піклуючись про доньок, Віта переїхала на Полтавщину. Тут зустріла нове кохання. На жаль, другий чоловік теж загинув на війні. Здавалось, доля не залишила шансів на повноцінне життя. Але вона ж подарувала Віті зустріч з громадською організацією «Центр освіти дорослих Полтавщини». На організованих нею курсах з комп'ютерної грамотності, англійської мови Віта не лише отримувала знання, а й повертала психологічну стабільність. Коли ж дізналася, що проєкт, який фінансує уряд Японії, оголосив набір на курси з кондитерської майстерності, згадала про свою дитячу мрію стати кондитером.
Це були такі чудові курси. Я стільки всього узнала. А як закінчила курси, я побігла і скоріш купила собі такий планетарний міксер здоровий, такий огромний. Думаю, все, це буде тепер справою мого життя.
Досить скоро у Віти сформувалось коло постійних клієнтів. Це давало кошти на життя, а головне – задоволення від нього.
Я рада, що я себе знайшла в цьому. Мені дуже подобається. Дуже подобається, коли люди радіють Після того, ну, як вони скуштували мою продукцію, мені подобається приносити людям радість.
Попрацювавши шістнадцять років вчителем історії на Запоріжжі, інша наша учасниця Вікторія Зиборова категорично відмовилася від співпраці з окупантами. У серпні дві тисячі двадцять другого року разом із чоловіком і донькою сім'я зуміла прорватися через їхні блокпости і виїхала до Полтави. Чоловік відразу пішов на фронт, а Вікторія опинилася у стані глибокої депресії. Здолати її вдалося саме завдяки освітнім програмам проєкту. Зокрема, Вікторія із захопленням розповідає про курси «Крій та шиття».
Вони ніби вирвали мене з тої якоїсь прірви, в якій я знаходилася, тому що не було спілкування взагалі, не було знайомих, і була така, ну, така затяжна депресія. І перші курси крою шиття взагалі мене дуже надихнули. У нас дуже класний викладач був, і дівчатка також внутрішньо переміщені особи, і була спільна тема для спілкування, обмінялися контактами, до сих пір спілкуємося, тісно товаришуємо, дружимо. Оці перші курси, вони дійсно, знаєте, так поставили якось мене на ноги і, е, ну, я не знаю, поставили на якісь рейки нормального життя.
Після професійних курсів Вікторія тривалий час відшивала білизну для поранених. Згодом знайшла в собі сили повернутися до шкільництва, але й сьогодні переконана, що без проєкту зробити це не змогла б. Вимушена переселенка з Харкова, дієтолог Наталія Мальцева до війни мала успішний бізнес. Не склала руки і коли опинилася у Полтаві. Відразу створила в соціальних мережах групу «Полтава. Допомога переселенцям». Саме від її підписників дізналася про проєкт. Як адміністратор групи, говорить вона.
Я бачу дуже багато людей, які також пройшли курси кухарів, парикмахерів, і вони завдяки цим курсам отримують вже на сьогоднішній день працевлаштування, а також можливість самому собі допомагати фінансово.
Відтак Наталія також зацікавилася освітніми програмами проєкту і не пошкодувала.
Векторна психологія дала мені можливість узнати, хто я така, свої сильні та слабкі сторони для того, щоб далі будувати свій бізнес і планувати свій розвиток. А курси по створенню інтернет-магазину дали мені можливість зрозуміти, що і як мені будувати у своєму майбутньому інтернет-магазині. Кажуть, що, що сама велика перемога – це перемога над самим собою. І ці курси дійсно дають можливість перемагати свої е, страхи, свої е, недоліки, свої е, побоювання за е, майбутнє. І е, як мені, так і багатьом людям.
Земляк Наталі Юрій Городов у Харкові працював менеджером. Вимушено переїхавши до Полтави, роботи за фахом не знайшов, тож задумався над відкриттям власної справи.
І вирішив займатися підприємницькою діяльністю. І мені якраз ПУЕТ в цьому дуже допоміг. Основа підприємницької діяльності, графічний дизайн і ес ем ем-маркетинг. Аналіз бізнес-ідеї, аналіз конкурентів по методу Lean Canvas, це якраз дуже корисно виявилося. Створення брендбуку, створення логотипу компанії, оскільки я планую створити власне діджит-, міні, міні-діджитал-агенцію.
Тож щиро дякує уряду Японії і команді проєкту.
Ваша діяльність дуже корисна для нас, для, для, як для В П О, бо вона дає можливість нам а, відчути смак життя і якось відновитися після такої от психологічної травми, яку вона принесла війна.
Ось як оцінює той стан, в якому перебувала в перші місяці після того, як залишила рідне місто, успішна підприємниця з Рубіжного Луганської області Тетяна Демченко.
У меня больше было состояние таке, як кажуть, знаете, меня расстреляли, а умереть я забыла. У меня була дуже така депресія, безнадійність, я не бачила взагалі нічого, ні майбутнього, я не бачила завтрашнього дня. А майбутнім я навіть і, і не мечтала.
Записавшись на тренінг «Мотивація до життя», навіть не сподівалася, як радикально він вплине на її майбутнє.
Коли ми прийшли на тренінг, ми всі були дуже різні, ну всі, ну, з одною якоюсь душевною болью. Ми такі, знаєте, як свічки, які тлели. А тренінг, саме Світлана Івановна, вона для нас як зажигалочка, вона нам дала тот огоньок, ту мотивацію, якісь, скажімо так, навички приймати рішення. Вона нам дала розуміння, що все тільки починається. Цей проєкт мене повернув до життя. Він мені дав, він мені дав впевненості в собі. Я почала працювати над власною справою, яка в мене була. В мене почало получатися, пусть потихоньку, маленькими шажочками, але в мене все вийшло.
Тетяна не зупинилася на перших кроках повернення до робочого стану, а отримавши ваучер на навчання від Полтавського обласного центру Державної служби зайнятості, стала студенткою магістерської програми в стінах Полтавського університету економіки і торгівлі.
Цьому проєкту дуже я бажаю не зупинятися, робити цю справу. Вона дуже корисна, вона дає не тільки якісь знання, вона дає силу духу. Вона, цей проєкт, він любить людей, поэтому все виходить.
Із нею погоджується ще одна переселенка з Рубіжного, власниця добре відомого його мешканцям Центру краси та здоров'я Надія Власенко.
Я вважаю, що мені дуже пощастило потрапити в цей проєкт, побачити його, проєкт Центру освіти дорослих і е, еко-, е, і Університет економіки і торгівлі став для мене рідним. Найважливішим для мене був курс лідерства. І я хочу сказати, завдяки цьому курсу я знову е, знайшла себе, я знову повернула собі себе, я змогла оно-, поновити свою власну справу, працювати онлайн, офлайн. І сьогодні відчуваю себе впевнено в Полтаві. Такі проєкти змінюють життя. Хочу подякувати всій команді, е, Центру освіти дорослих цього проєкту за ту плідну працю і за все, що ви робите. Е, ви неймовірні, е, вам про це кажуть люди, вам про це пишуть в телеграм-каналі. Я також приєднуюсь до кожного слова, до кожної подяки. Я, м, вважаю, що такі проєкти дуже важливі. Хочу подякувати спонсорам, завдяки яким підтримується цей проєкт. І сказати, що такі проєкти важливі, і ви робите дуже важливу, круту справу.
Ідейним натхненником реалізації проєкту впродовж двох років був і залишається ректор Полтавського університету економіки і торгівлі, на базі якого працює громадська організація «Центр освіти дорослих Полтавщини», професор Олексій Нестуля.
З проблемою багатомільйонних мас біженців людство вперше зіткнулося в роки Першої світової війни. Говорю це переконливо, тому що оця книга про біженців Першої світової війни видана у Манчестерському університеті у дві тисячі сімнадцятому році, і мені е, пощастило стати одним із співавторів розділу про біженців Першої світової в Україні. На той час десятки, а можливо й сотні тисяч стали жертвами психозів, неврозів, різних хвороб, а особливо прикро самогубств. Люди у відчаї не знали, що їм робити. Тому, коли в лютому до університету звернулися перші біженці в повному сенсі цього слова з Харківської, Сумської, Луганської, Донецької, Запорізької областей, ми не розмірковували довго. І я щиро вдячний, що серед перших, хто відгукнувся на розв'язання цієї проблеми, був уряд Японії. Я щиро вдячний уряду Японії, я щиро вдячний Shanti Volunteer Association за той проект, який ми всі разом реалізували в інтересах внутрішньо переміщених осіб в Україні.
Команда проєкту і надалі залишається вірна цінностям людиноцентризму, взаємної підтримки і допомоги.